Так-так, ця мені не підходить, бурмотів собі під ніс Олексій, гортаючи анкети на сайті знайомств. Ух ти, які вимоги, а сама далеко не красуня. Так. Чоловік невдоволено скривився і відкинувся на спинку крісла. Претенденток купа, але справді цікавих одиниці. Коли жінка, якій вже трохи за сорок, пише, що хоче познайомитися мало не з принцом, це навіть не смішно. Ось остання, звуть Алла. На обличчя не красуня, зайва вага є, працює продавчинею, а все туди ж. Їй потрібен забезпечений, підтягнутий і не старше сорока п'яти років. Та хто поведеться? Причепурися для початку, а потім уже й анкети створюй. Ти знову на цьому сайті засідаєш? З усмішкою спитала сестра, яка іноді заходила допомогти по господарству, їсти приготувати, речі попрасувати. А що зробиш, якщо молодший брат безпорадний у побуті? І зі скількома ти вже познайомився? Здається, минулого тижня була восьма, і щось жодна тобі не сподобалась. Та їм усім тільки одне й треба. Олексій обурився заявою сестри. Гроші, гроші, гроші або робоча сила. Я що, наймаюся їм робити ремонти? Я жінку шукаю, свою другу половинку, жінку, з якою я зможу прожити решту свого життя. Так вийди на двір, зупинила палку промову сестра. Пройдися парком, зазирни до музею, на виставку якусь. Тобі ж культурна дружина потрібна. Зрештою, зверни увагу на своїх колег. У вас в офісі дуже пристойні панянки є. Та з ними навіть поговорити нема про що, скривився чоловік. Та й чула б ти їхні вимоги до чоловіка. І по господарству допомагати має, і гроші хороші приносити, і квіти мало не щодня дарувати, а натомість що? А натомість дружина тобі готуватиме, пратиме, прибиратиме в будинку. Підраховуючи, загинала пальці Ольга. Я теж не можу постійно приходити, у мене і своя сім'я є, а сам ти навіть пил не протреш, та ну тебе. Жінка махнула рукою на невдоволення брата. Вже немає сил, чоловікові сорок п'ять, а він усе на допомозі родичів сидить. Йдеться не про гроші, звичайно, він заробляє дуже добре, а в плані побутовому. Якщо йому нічого не наготуєш, сидітиме голодний або замовить купу шкідливого. А вже ж не хлопчик, здоров'я підводити починає.
Олексій навіть одружений жодного разу не був, а найдовші його стосунки тривали близько року. Справа ніби вже йшла до весілля, але пара розпалася через банальні побутові проблеми. Ларисі набридло, що чоловік навіть кухоль за собою не може помити, а вже про те, щоб прибрати крихти зі столу, і мови йти не могло. Не чоловіче це діло, бачте. Передбачувана наречена, можливо, і змирилася б з подібними умовами життя, якби Олексій виконував хоча б суто чоловічу роботу. Наприклад, поличку почепити, кран поміняти, розетку полагодити. Так ні, це ми теж робити не хочемо. Набридло, бурчала сестра, домиваючи посуд, що накопичився за кілька днів. Все, годі, більше не прийду. Мені з онуками сидіти треба, а не обслуговувати дорослого братика. Нехай або шукає дружину, або хатню робітницю наймає, а я вмиваю руки. Олексій усе це вислухав із усмішкою. Сестра це вже не вперше заявляє, але знову приходить. Нічого, охолоне і за кілька днів прибіжить. Не зможе вона залишити рідного брата в біді, особливо тому, що вона його виховувала. Батьки завжди були на роботі, і сестра, яка на десять років старша за нього, піклувалася про малого Олексія. Але минуло три дні, а Ольга так і не з'явилась. І на телефон не відповіла, образилась. Лише повідомлення скинула, мовляв, вирішуй свої проблеми тепер сам. Олексій походив по хаті, погримів порожніми каструлями, одягнув останню чисту сорочку і зрозумів, що вирішувати проблему справді доведеться йому самому. І якщо знайти нормальну дружину, справа не швидка, то доведеться когось найняти. Їсти ж хочеться. Хатню робітницю чоловік вибрав швидко, передивився десяток анкет на сайті з вакансіями. Відгуки у панянок були гарні, люди хвалили. Один тільки мінус. Дорого виходило подібне задоволення. Треба терміново шукати супутницю життя, яка візьме на себе ці обов'язки. Квіти даруватиму, нічого не вдієш, раз на тиждень або на два. За тиждень Олексій зустрівся аж з п'ятьма претендентками на роль дружини, але все було не те. Одна вимагала романтики й довгих залицянь, інша відразу заявила, що не хатня робітниця і подібними дурницями займатися не має наміру, мовляв, для цього існує обслуговуючий персонал.
Загалом все було не те, як не подивися. І тут на шляху чоловіка трапилась сусідка, трохи молодша за нього, доглянута, симпатична, вдова з двома дорослими дітьми, вже навчаються та з матір'ю не живуть. Ну ось, чом не варіант, подумав Олексій і пішов знайомитись. Минуло півроку. Ольга на кілька хвилин забігла в гості до брата. Вона прийшла передати йому подарунок на день народження, адже в той день її не буде в місті. Олексій розплився у вдячній посмішці і запропонував сестрі випити кави з тістечками. Вони сіли у кухні і приємно поговорили. Ольга помітила, що серйозні стосунки дуже добре вплинули на чоловіка. Олексій пом'якшав, перестав скаржитися на все і вся і постійно нахвалював свою кохану. А коли підійшов до кухонної мийки, помив за собою чашку і відразу поставив її на місце. Ольга очам своїм не повірила і аж остовпіла від побаченого. Брат за собою прибрав? Ось що робить кохання з людиною. Ну, що ти так на мене дивишся? Не витримав Олексій і розвернувся, щоб приховати зрадливий рум'янець. Мені не складно, а Марійці буде приємно. Я просто дуже за тебе рада, щиро відповіла Ольга. Це ж треба. Марійці за півроку вдалося зробити те, що Ольга за стільки років не змогла. Ну, яка ж вона все-таки розумниця?